Всім привіт! З вами Максим та ви на каналі Максим Риболов. Сьогоднішнє відео у нас про Японію. Як ви бачите, тут японський спінінг, японська катушка. Ну і буде огляд цих всіх товарів в плані купівлі, як я їх купив, чому я їх купив, завдяки чому я їх купив, чому я їх купив в Японії. Тобто всі ці питання зараз будуть оглядатися. Це буде, можливо, відео дуже схоже на інші, тому що я постійно зараз говорю про Японію, про Zenmarket, про цей сервіс, тому що я наразі тільки там снасті і купую. Ці снасті я купив тільки завдяки цьому сервісу, завдяки його цінам, завдяки можливості там купувати. І хотів би теж про це вам розповісти, тобто трошечки про це поговорити ще, тому що багато вигідності не буває, <laughs> отож поїхали. Почнемо з того, що попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк, буде дуже багато і є дуже багато цікавого на цьому каналі. А також прошу вас підписатися на мій канал, на мою групу в Instagram, Telegram, група магазину ULOVKA. Цей магазин я створив для того, щоб ви купували такі ж самі снасті та інші дуже цікаві товари для риболовлі за дуже низькими, найнижчими цінами в Україні. Отож, буде дуже багато в ньому поповнення, буде дуже багато цікавих товарів, отаких, таких і не тільки. Переходьте за посиланнями під відео, підписуйтесь та ловімо разом. Отож, щодо цих товарів. Тут у мене лежить Tict Sram, лежить Tict Ice Cube, лежить котушка Shimano Stradic, інші товари у мене, інші снасті мої лежать в інших місцях, але це не важливо. Хотів би поговорити про те, де я їх придбав і чому придбав з Японії. Я їх придбав з Японії, <laughs> як ви вже зрозуміли, на сервісі Zenmarket. Я їх придбав за дуже приємними цінами. Отож, Sram мені вийшов за, скажу в точності, за 7 тисяч гривень на даний момент. Це порахуйте десь 175 баксів, десь отак от, 175 баксів. Напевно, да, 180 баксів десь. А Ice Cube мені вийшов за 9,5-10 тисяч гривень, бо там ще було мито. Тобто це десь порахуйте 250 баксів. Ось, при тому ціна Ice Cube 20-18 тисяч гривень, 18-20 тисяч гривень. В магазині у флагмані я заходив. А ціна Срама 16, 15, 16, 18 тисяч гривень. Тобто більш ніж два рази дорожче, ніж я його придбав. Ось. Це не якась антиреклама або реклама, це просто мій відгук, моє бачення того, що я роблю, того, що я розумію, як я це розумію. Тому що я заходжу в магазин, недавно був спеціально в магазин придивитися собі нову паличку Graphite Leader Tira прототип 842. Просто хотів її подивитися, також хотів Evergreen подивитися Посейдони. Мені цікаво, тому що Sram <laughs> топова палка, дуже крута палка, реально в мене був на неї огляд, після огляду ще половив Декілька рибалок і зараз я ловлю і просто офігіваю від чуйки. Тобто більш чуйкої палки, ніж Sram, я не бачив, чесно кажучи. Тобто ти на проводці просто у тебе прям током б'є в руку. Тобто Sram це щось з чимось. Ice Cube в цьому плані він гірший, тобто він не стукає так, але такої універсальності, як Ice Cube, тобто ти можеш ловити і на 3-4 грами окуня, навіть на 2 грами. Тобто дуже гарна робоча вершинка, і ти можеш ловити на 20, я їм ловлю на 20 грамів, але буду ставити і 22, 24, тобто і ставити таку вагу, і ловити на течії, на Дніпрі, на судака, інша палка не дасть. При тому чуйка тут більш ніж достатня, тобто ви відчуваєте падіння приманки, всі нюанси, але чуйка не така, як на срамі. Знову ж таки, але вона краще за всі наші аналоги, там Azura X-Game, Favorit Black Swan, Crazy Fish Orion і поїхало-поїхало. От. І знову ж таки, я купив ці палки з Японії за ці ціни, але за ціни магазинів, які я вам озвучив, я б їх ніколи не купив. Тому що ці ціни це ціни, які робляться, звичайно ж, з якоюсь націнкою магазину, від націнки бренду, в якому вони продаються, від націнки продавця, там консультанти, тобто де магазин знаходиться, який у нього рівень, мито, доставка, це все зрозуміло, вони це все обробляють, але зараз ви маєте можливість вибору, у вас є вибір купувати там чи купувати тут. І я впевнений, що багато людей без спінінгів, без котушок, без снастей і планують собі щось купувати. Тому я про це обговорюю, це говорю і зараз тому і відкрив магазин ULOVKA зі снастями з Японії. Тобто я буду привозити снасті, робити мінімальну націнку для вас, щоб ви змогли половити цими снастями, зрозуміти, які снасті бувають за мінімальними цінами. Тобто ви реально зможете економити, там будуть дуже цікаві лоти і навіть X2 дешевше, ніж наші ціни. Тобто я впевнений, буде дуже багато, не зараз, тобто зараз буде мінімально товарів, але потім ми будемо розвиватися з місяцями, з роками, і я впевнений, у нас буде дуже багато товарів. От, але той формат, який є наразі, тобто привезення товарів з Японії, мені він дуже подобається. Тобто я зараз на Zenmarket купую дуже багато, у мене багато створених посилок, ще не відправлених, якраз таки з товарами для вас. Багато товарів цікавих, я купив ще 16 Stradic, 21 Ультегру, палички цікаві викуплені, шнури дуже цікаві, сумочки. Тобто Японія дозволяє це все купувати, аукціони на Японії, це цікаво. От. І якраз таки саме завдяки Японії я придбав ці спінінги. Раніше хочу вам сказати, як я взагалі побачив Zenmarket, тобто як я знайшов цей сервіс. Я взагалі вже робив відео на цю тему невеличке, говорив про те, що я звичайний риболов, тобто я починав з бамбукової вудочки. Ще буде відео декілька про те, як я починав ловити, про моє життя в цій сфері, як я почав ловити, тобто які в мене були снасті, про мій досвід, дуже важливо досвід, тому що досвід — це дуже важливо, тому що люди проживають помилки, правильні рішення, і щоб ви не робили помилки, існує досвід людей, яким вони діляться. Отож буде відео, будь ласка, прошу його подивитися, тому що там буде мій досвід, який був за ці 8-10 років, які я ловлю рибу. Я починав якраз таки з бамбукової вудочки, яку мені зробив сусід, <laughs> тобто мого діда. Тобто це така історія. Я ловив на звичайні снасті. Зараз ловлю на топові снасті. Раніше, рік тому, я навіть не мріяв про те, щоб ловити цими снастями. От кажу чесно, я навіть не мріяв. Зараз я б, якщо побачив це відео рік тому, я просто б офігів, що в мене є можливість ловити. Тому що раніше я дотрагувався до тих спінінгів і, до речі, Ice Cube – це саме той спінінг, який я хотів собі більше всього. Тому що я пам'ятаю, я потрусив модельку Ice Cube у флагмані. Це було десь півроку тому, ні, брешу, рік тому десь було. Вставка зараз буде фото цього спінінга, це пробкова ручка, це була палка 2,40 до 12 грамів, тобто лайтова паличка, яку я дуже полюбляю. Це був Ice Cube Tict, моделька 710 лайтик, тобто я його потрусив, я просто в нього влюбився. Зараз я цю палку маю можливість купити, але не буду купувати, тому що за рівнем вона мені вже не підходить, тобто я хочу палички топові. Але та палка, вона була настільки якісна, вона була настільки крута, тобто її стрій я вважав ідеальним, тобто вона була і не жорстка, і не м'яка, розумієте? Стрій був ідеальний, ручка мені дуже подобалась, гармонійно, все якісно зроблено, але ціна там була, я пам'ятаю на той момент, 12,5 тисяч, це по знижці. Зараз ця ціна, напевно, десь 16. Я дивився по цінам, наразі це десь 15-16, а то і 18-20 тисяч на неї ціни у наших магазинах. От. І я її не бачу сенсу купувати, тому що вона застаріла і т.д. і т.п. Але я завжди про неї мріяв завжди. І зараз я придбав собі Ice Cube 90 TG SIS. Спеціально для ловлі на Дніпрі, на судака. Тобто подивився багато оглядів, яких небагато на Ютубі. І якось так. Зараз я ловлю на цю палку, на цей спінінг, і я просто кайфую. Тобто реально Tict Ice Cube всім рекомендую. Навіть наразі цій палці десь 7-8 років з випуску, але вона більш ніж крута, цікава і актуальна. Не за ту ціну, за яку її продають у нас, але це офігенний спінінг. Знову ж таки, це офігенний спінінг.
Він коштує своїх грошей більш ніж, тобто це якість, це те, що треба. Тобто ті, хто риболовлею займається нормально в плані, хоче отримувати задоволення, то це саме те, що потрібно в плані спінінгу на всі випадки життя, тому що його універсальність мені дуже подобається. Я люблю універсальні спінінги, коли я можу поставити маленькі ваги по низу тесту і великі ваги, навіть перегружати спінінг. І цей спінінг це дозволяє робити. Я його не перевантажую, ну, не сильно перевантажую, чесно кажучи, тобто 24 грами я на нього максимум ставлю, не більше. Тому що, ну, більше на Дніпрі я не бачу сенсу ловити. Плюс у мене котушка Stradic 2500, і вона не переварює більше. Я не хочу її вбивати такими вагами. От, я її зараз ловлю цим паличкою, цим тіктом до 20 грамів. До 20 грамів, тобто 16, 18, 20 грамів плюс невеличка приманка. Він кидає просто за горизонт. Він якісний, просто супер. Made in Japan, тобто палка супер. І знову ж таки завдяки Японії, завдяки Zenmarket. Sram EXR це теж щось з чимось. Тобто чуйка, якість, все. Тобто, ну, порівняння з нашими не актуальне, тому що наші це зовсім інший рівень. В плані, ну, не дотягують взагалі. Тобто ще буде відео про наші спінінги, про спінінги японські, але одразу вам скажу, не кожному потрібен японський спінінг. Якщо ви займаєтесь риболовлею професійно, тобто хочете отримувати задоволення, тобто ви йдете на риболовлю більше за задоволенням, а не за рибою, розумієте? І ловите там, де риби небагато, її треба максимально якісно, максимально якісними приманками ловити, виманювати, то японський спінінг там дуже важливий. Ось. А якщо ви йдете на риболовлю просто половити риби, там риби багато, або просто ви ловите на якісь топорні вертушки, топорні колебалки, топорні якісь манс-предатор, тобто розумієте, 3-4 дюйма ставите 20 грамів, тобто кидаєте собі там десь поговорити по телефону, десь там по роботі поїхати, тобто взагалі по приколу виїхали, половили, то вам такі палки не потрібні. Ну не потрібні. Є гроші, звичайно, можна і треба, але ну глобально не потрібні, тому що там наших палок середнього сегменту за 100 баксів, за 50 баксів більш ніж достатньо. Хочете краще, беріть наші топи БВшні у гарних перевірених продавців, там за 100 баксів, за 120, 150, і вам цього буде з головою. Але далі вже бюджет там 200 з копійками, то там вже можна взяти того ж самого Тікта. Дуже цікаві моделі є на Zenmarket, багато цікавих про ходи, так скажімо. Існує багато різних моделей цікавих, які Появляються дуже часто на аукціонах. Отож, далі це вже японці. Далі це вже тільки японці, і я з приводу цих спінінгів Tict 90 я 100% не продаю. Тобто я взагалі людина, яка продає спінінги, продає снасті, тобто вона не зациклюється на чомусь одному. Але ця палка мене настільки вразила, настільки мені сподобалася, що я її залишаю собі. Тому що вона мене повністю влаштовує. Розумієте, ви людина будь-яка, вона доходить до того рівня, коли вона просто не бачить сенсу йти далі. Тобто ось у мене Tict 90, він мене повністю влаштовує, у мене він ловить понизу, поверху, чуйка чудова, закид чудовий, я просто від нього кайфую. Ручка шикарна, все подобається, розумієте? Все подобається. Те ж саме Sram EXR. Глобально дуже цікава, унікальна моделька 66-та тубулярка. Це 2 метри, до 4, але по факту до 8 грам. Тобто це лайтик, 2 метри з феноменальною чуйкою, феноменальним теж закидом. Тобто я його теж продавати не бачу сенсу, тому що за ті гроші, які я його продам, ну, я нічого краще не візьму, тому я його залишу, а єдине, що це я куплю якусь модельку довшу, десь 70, 80, лайтик десь до 10, 12, 15 грамів, ну 10-12, я думаю. І ще замість тікта, ну не замість, а до тікта ще придбаю, я думаю, 84-й, можливо, тіру прототип, можливо, придбаю Xesto якусь топову, можливо, придбаю Evergreen. Єдине, що я хочу, так, це спробувати Evergreen Superior. Цікаво, але це тільки японці, як ви розумієте. У мене вже це пішло, як то кажуть, цікавість, тому що і вам показати, і собі подивитися, і є можливість замовити по дуже вигідним цінам Zenmarket з Японії. От, знову ж таки, всі посилання є під відео, як це робити, посилання на сторінку канала, тобто ULOVKA, все є під відео, це все зрозуміло і круто. Але з приводу цих снастей, той же самий Stradic, інші котушки, інші снасті, це все у мене з Японії. І я коли прийшов до цього сервісу, я прийшов дуже, так скажімо, не спеціально, тобто дивився, люди там кажуть, от з Японії везу, і щоб ви розуміли, відео на Ютубі взагалі не було. Тобто реально, я дивився, писав у пошуку Zenmarket, і там нічого не було. Там було одне відео, там толком не зрозуміло, як замовляти, що замовляти. А у мене є відео повністю, в якому описано, що, як всі нюанси, проблеми, як зекономити. Хоча нюансів там ніяких нема, там все просто і зрозуміло.
Отож, я не трапив дуже таким випадковим чином на це все, на цей сервіс, але після першої посилки, як ви розумієте, пішла друга, третя і четверта, п'ята, шоста і далі. <laughs> Отож, це все затягнуло, тому що, ну, це цікаво, це круто, реально у тебе є можливість ловити офігенними снастями за офігенною ціною. Отож, я не мав можливості зрозуміти повністю, що і як, я просто спробував, замовив, спробував, тобто і все. І далі вже досвід почав додаватися, тобто почав розуміти, що як, де як, які нюанси існують. І все в цілому. І все зараз це я викладаю вам, щоб ви теж замовляли і розуміли, як це все відбувається. Але зараз я цього сервісу не злізаю, навпаки, починаю їм ще більш активно займатися. Також починаю і для вас це все робити, тобто замовляти снасті і для вас буду, і під замовлення буду замовляти. Є така можливість у нас на магазині, в каналі, в магазині. І будуть снасті якісь шнури, котушки, вудочки, сумки, інструмент. Це все буде, я буду купувати за вигідними цінами. Для вас це будуть найнижчі ціни в Україні. Будуть продаватися теж за акційними цінами в магазині. Отож, якось так це все у мене таке відео вийшло. Дуже цікаво подивитися, що ще, що буде далі, тобто куди ми будемо далі йти, але ця тема дуже цікава, японські спінінги, японські товари, японські котушки, тобто це все дуже цікаво і Zenmarket це дуже цікаво. Отож, подивимося, що буде далі, але дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі будь-які, які вас цікавлять щодо сервісу, щодо всього. Для нових користувачів якраз таки є мій промокод maksprofishing, 1000 єн, 300 гривень на міжнародне доставлення. Реєструйтесь або за посиланням, або за цим промокодом. Ну і підписуйтесь на канал ULOVKA, буде дуже багато цікавого та корисного. Тому дякую вам за перегляд, ну і до побачення.